Василь Васильович,
Шановні, я вас нікого не ображав, нікого. Я вас... Послухайте, будь ласка, мене. Я ніколи не балакаю пусті слова, я завжди ношу портфельчик, у мене є документи. Я словами апелювати не буду, дивіться. Це не хватить, ви вибираєте свого голову і ви повинні знати всі правила. 27 вересня ми воювали тут за медичну реформу з Надією Павлівною. Почекайте, почекайте, почекайте. Це питання сталося попередньо, в червні. Районна рада, дякуючи розуму, тоді завернула цю медичну реформу, тобто кражу денег медичних. Кражу денег медичних завернула. Але 27 вересня районна рада під тиском Чередника, якого ми скинули, і Мельничука проголосувала за цю медичну реформу. І з того часу, я не буду балакати, я вам буду показувати документ.
Слухай, ти що екзамен здаєш? Люди хотять кучера, все! Що ви шукаєте? Та не голосувати!
Читаю вам, на що пішло, потім зразу в нас пішли крастися районні кошти. Читаю вам дослівно. Хто тут сільські, вони поймуть. Не кричіть, я воював і судився з ними. Тільки в нас один наш лідер, якого ми пхаємо, що цей протокол? Пише в протоколі, підписує через 2 місяці. Я розумію, на сім'ю натиснули, але він його підписав. Я просив, не дзвоніть, не підписуйте, бо поки нема підписаного протоколу, слідчий прокуратури сказав, значить це є кримінал. Но протокол підписаний. І в ньому написано, люди добрі, читаю дослівно, що комісія вирішила не розглядати дане питання в зв'язку з тим, що воно не стосується комісії з питань комунальної власності, розвитку комунального господарства. Тобто він усунувся від цього і поміг слідчим загладити кримінальну справу проти Мельничука. Шановні, а потім далі читаю, що приймає наша районна рада під тиском Валентина Дмитровича, читаю дослівно. Субвенції на проведення видатків місцевих бюджетів, що враховуються. Тобто вони тут пишуть, що з сільських бюджетів на проведення виплати заробітної плати, нарахування працівникам ЦРЛ із сільських бюджетів. Тобто вони почали, мало того, що є державний бюджет, дає на зарплату, вони почали з сільських тягнути ці кошти, витягувати. І тут є чітко прописані суми. 1 270 000. Кожній сільській раді доведено суму. Кому 50, кому це. При тому, хай люди знають правду.
При чому кучер?
Отак. У бою У нас в суді його не було із боротьбою. Так що я, шановні, я не претендую на це крісло, але ми будемо питати в цього Володимира Петровича.
Значить, шановні депутати, щоб не було більше отаке не повторювалося, будемо працювати тут на сесії районної ради в умовах народної диктатури. Заблокуємо зараз трибуну, щоб не було цих походеньок. Дайте, депутати почули слово народу, і вони вже мають свою позицію, знають, що вони будуть робити, коли говорять своє слово народ, і все. Якщо щось не так, то будемо поправляти.
Молодец, мужчина!
Виправляти.
Я не буду виправдовуватися, бо це несенітниця.
Якщо воно купи все тримається, то значить буде кара кожному. І дивіться, значить, що товариство. Тут би, я не знаю, тут якогось хамелеона треба повісити, і щоб всі бачили, як він міняє постійно кольори. Отак вони зараз тут всі і міняються. Так що народ просто каже і робимо, все.
То,
А там, якщо десь є за кимсь якісь неправомірні рішення там або ще щось, значить, поки що є оця кандидатура, підтримали, а там, якщо покажуть папери і все інше, не буде її, просто-напросто і все.
шановні депутати, я вибачаю, я вношу, може це не скромно, але я вношу, бо так як зрозумів, на сьогоднішній день остається тільки моя кандидатура. Я вношу, хто за те, щоб внести кандидатуру Кучера Володимира Петровича для включення в бюлетень для таємного голосування на посаду голови Звенигородської районної ради. Прошу голосувати. Секретар, рішення прийнято? Хто проти? Утримались? Все.
Народ, тихіше, тихіше, хай попрацює.